Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину.
Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи.
Любий воїне, я дякую тобі за кожний світанок, який я зустрічаю.
Дякую тобі за кожну ніч, коли я лягаю спати у своєму будинку, у своєму ліжку.
Спасибі вам за те, що готові стати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру, за те, що ви наш надійний тил.
Сьогодні ми стали ближчими до перемоги ще на один ранок. Дякую тобі, захиснику.
Дякую тобі, український воїне. Повертайся живим.
Хлопці і дівчата, ви круті! Вами пишається весь світ. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!